Сьогодні у програмі. Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників набуває статусу громадської організації. Як відзначив президент об'єднання Ігор Шкіря, це несе для організації чимало нових можливостей. Швидкісні електропоїзди HYUNDAI з'єднали всі міста проведення Євро-2012. Ситуація виходить різнополярною. Пасажиропотік зростає, але вже на всіх трьох маршрутах зафіксовані негаразди в роботі українського експреса. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт».
Будемо дружити сім'ями. Між залізницями України та Росії не повинно бути проблемних питань. Про це під час зустрічі говорили прем'єр-міністр України Микола Азаров та президент ВАТ РЖД Російські залізниці Володимир Якунін. У ході діалогу Якунін звернувся до глави українського уряду з проханням підтримати пропозицію про запровадження єдиної системи сертифікації в рамках Ради залізничного транспорту країн-учасниць СНД. Микола Азаров пообіцяв усі питання розглянути найближчим часом.
27 июня состоится в Донецке межправительственная встреча, где будет обсужден весь комплекс абсолютно вопросов. Это первая за более чем полтора года наша такая встреча, которая призвана подготовить встречу двух президентов.
По-сусідськи поділилися росіяни і власним досвідом та порадили приватизувати залізницю. Володимир Якунін наголошує, роздержавлення залізниці зняло навантаження з бюджету і посприяло внесенню приватних інвестицій. І саме за ці кошти вдалося оновити рухомий склад. Водночас у російських залізниць немає свого вагонного парку, тому за нормативний обіг рухомого складу нині відповідають нові власники.
В смысле организации, собственно говоря, железнодорожной работы, управления движением, у нас кроме текущих оперативных вопросов, которые всегда возникают, либо где-то произошла накладка, либо, значит, возникло сгущение подачи вагонов, кроме оперативных вопросов у нас никаких стратегических рассогласований. Говорят не потому, что здесь Владимир Васильевич сидит, а потому что докладывает премьер-министр. У нас никаких рассогласований в этом вопросе нет.
Під час зустрічі сторони також розглянули питання необхідності двостороннього співробітництва у розвитку залізничного транспорту, інвентаризації вагонних парків та сертифікації рухомого складу. Також домовились про те, що Україна та Росія створять систему єдиного логістичного менеджменту від завантаження до відвантаження. Це сприятиме збільшенню обсягів транзиту через українські порти і, як результат, підвищить конкурентоспроможність вітчизняних підприємств.
Укрзалізниця відкрила рух швидкісних електропоїздів за маршрутом Київ-Донецьк. Тепер відстань пасажири долатимуть за 6 годин замість звичних 10. У перший свій рейс поїзд відправився у переддень початку Євро-2012. Серед його пасажирів був заступник міністра інфраструктури Володимир Корнієнко. Він відзначив, за комфортністю поїзд повністю відповідає своєму високому класу.
Этот поезд полностью отвечает своему классу для европейского уровня. И я считаю, что это шаг вперед в организации пассажирских перевозок на железной дороге. Это то, что мы хотели действительно показать в первую очередь себе, что мы можем сделать, что мы сделали и то, что мы сделали для наших пассажиров. Ну и, естественно, для пассажиров, которые будут ехать на Евро.
По понеділках, вівторках та середах на маршруті Київ-Донецьк базова вартість проїзду становитиме 540 гривень у першому класі та 389 у другому. Як і для інших маршрутів Українського експреса, тут щочетверга та щосуботи діятиме знижка 10%. Натомість у п'ятницю та неділю вартість проїзду зростатиме на ті ж самі 10%. При оформленні квитка на швидкісні електропоїзди у напрямку туди та зворотньо також застосовується знижка у розмірі 10% від вартості проїзду. До речі, за статистикою, серед усіх наявних на сьогодні маршрутів швидкісних поїздів найбільшою популярністю користується Київ-Харків.
На сегодняшний день наиболее востребованным маршрутом оказался это Киев-Харьков. Там населенность приближается к 80% и, в общем-то, он наиболее востребованный. На Львов, к сожалению, пока такой населенности нет. Ну, мы видим, может быть, где-то еще свою недоработку, может быть, сезонность. Ну, надеемся, что она будет увеличиваться. То, что касается Донецка, то на сегодняшний день могу сказать, что на те дни, когда будут футбольные матчи в Донецке, все билеты на эти поезда практически выкуплены.
Із 9 червня у сполученні Донецьк-Київ був доданий другий швидкісний потяг. У перших рейсах пасажири висловлювали своє задоволення мандрівками новітніми електропоїздами.
Ну, на самом деле, раньше я не пользовался поездами, пытался летать только самолетами, так как было очень неудобно путешествовать старыми поездами. А эти даже вот мне больше нравятся, чем европейские. Как-то, да, я вот любил всегда немецкие поезда, ну, вот Южная Корея меня удивила.
Ну, я рад, что на Украине появились такие поезда. Я рад, просто счастлив, что я могу ехать в таком поезде прекрасном, хорошем, со скоростью с хорошей. Все отлично.
Щоправда, радість пасажирів тривала не надто довго. 10 червня новий швидкісний поїзд HYUNDAI, який курсував сполученням Київ-Львів, через поломку прибув на станцію призначення з двогодинним запізненням. Зі слів заступника начальника прес-центру Львівської залізниці Юлії Грабової, поїзд HYUNDAI зламався. Зупинка була на станції Красне Львівської області. Зламався пантограф. Але, за її словами, всі претензії потрібно виставляти корейській стороні виробнику. Так би мовити, начудив швидкісний корейський поїзд і по дорозі на Донецьк. Він запізнився до місця призначення на 44 хвилини. В Укрзалізниці Не назвали причини затримки поїзда. Але після поломок на усіх трьох маршрутах курсування «Хюндаїв» фахівці Укрзалізниці вирішили розробити порядок впровадження компенсації пасажирам за запізнення поїздів «Інтерсіті Плюс». У випадку затримки українського експреса більш ніж на 30 хвилин планується компенсувати різницю вартості проїзду до рівня вартості проїзду у купейних вагонах. Відповідні зміни до правил перевезення пасажирів, вантажу, багажу та пошти залізничним транспортом України будуть направлені на погодження до відповідних комітетів та відомств. А ось у самому Донецьку під Євро-2012 відкрили нову транспортну розв'язку. Щоправда, будівельні роботи тут триватимуть і надалі. Повністю осучаснену транспортну інфраструктуру завершать тільки восени. Нову розв'язку побудували на перетині двох магістралей державного значення.
Накануне этого события вы облегчили жизнь автомобилистов нашей области. Пускай оно не такое масштабное, как стадион, аэропорт, но если не будет дорог, то не будет ничего вообще.
Лишилось реалізувати п'яту чергу будівництва. Попереду також роботи з благоустрою території, облаштування та водовідведення. Незважаючи на стислі терміни реалізації проекту, будівельники запевняють, що усе за технологією, проте вирішили перестрахуватися.
Ввиду того, что в такие сжатые сроки была построена эта насыпь, приняли решение поработает этот насыпь, может, какие-то посадки проявятся. И только лишь в осень положится основной слой покрытия.
Через збільшення пасажирського та вантажного транспортних потоків у цьому місці рух авто був постійно ускладнений. Влада регіону запевняє, введення в експлуатацію такої розв'язки не тільки суттєво покращить транспортну інфраструктуру, а й надасть поштовх для розвитку прилеглих територій.
Земельные участки, которые находятся возле вот этих всех дорог объездных, они должны создать, я считаю, сотни рабочих мест для транзитного автотранспорта. Мы постоянно стараемся сейчас ускорить, делаем более прозрачным, создаем людям условия, мы вам будем проводить сети, давать землю, а вы строите, создавайте рабочие места.
Нова транспортна розв'язка щодня пропускатиме 40-45 тисяч машин. Її загальна вартість становитиме 350 мільйонів гривень.
Час змін. Всеукраїнська асоціація автоперевізників отримала новий статус. Відтепер вона громадське об'єднання. Однак це не єдині зміни у ВААП. Окрім того, асоціація розширює свої кордони і йде в регіони. У всіх областях України створюються осередки ВААП. Проте у кожній справі є свої труднощі. Не обійшлося без них і цього разу. Затримки із створенням осередків виникли у Криму, Одесі, Рівненській області та Києві. Президент ВААП Ігор Шкіря дав місячний термін, аби ці проблеми були вирішені.
Я предлагаю в течение июня до конца месяца закончить регистрацию городских Осередков крупных городов. Областные центры, независимо от населения, независимо, даже Ужгород, маленький город, например. А города областного подчинения, которые населением свыше 250-300 тысяч, ну, таких в Украине десятка-полтора. Я хочу, чтобы мы эту работу с вами завершили до конца месяца.
У ході зустрічі говорили підприємці про одне з найболючіших питань галузі – нелегальні перевезення. Наголошують, справа зрушила з мертвої точки, однак деякі питання так і залишилися невирішеними. Так, наприклад, перевізники з Сумщини скаржаться і досі борються з проблемою самотужки.
Відсутня на сьогоднішній день підтримка цій роботі органів державної влади та силових структур, які мають вплив на вирішення цієї проблеми.
Незадоволені роботою правоохоронців і на Полтавщині. Підприємці нарікають, вже стомилися від постійних перевірок, хоча й працюють виключно у законодавчому полі.
Во всех областях на сегодняшний день существует проблема. Во всех областях контролирующими и карающими органами всех уровней сейчас проводятся переверки, именно проверки легальных перевозчиков. У нас Полтавская область — это очень большая проблема. У нас в течение 3 месяцев одного и того же перевозчика проверяют по 10 раз.
Незадоволені перевізники нинішньою тарифною політикою, адже дуже часто перевезення нерентабельні. Вартість обслуговування транспортних засобів з кожним днем росте, а підвищувати тарифи на проїзд проблематично, у першу чергу через різко негативну реакцію пасажирів.
Прежде чем начать, например, работу по тарифам, надо очень серьезно позаниматься в области и по пиару, так сказать, рассказать жителям, пассажирам, рассказать наши проблемы, все. Не все люди нормально воспринимают и понимают повышение тарифа. И вот как раз здесь у нас непочатый край работы, потому что мы хотим так, чтобы все было хорошо, а в то же время в регионах никто в этом направлении целенаправленно не занимается.
На стадії вирішення знаходиться зараз і питання співпраці перевізників з автостанціями. Президент ВААП Ігор Шкіря наголошує, вирішити цю проблему нелегко, але відступати асоціація не збирається.
Есть совершенно полярные мнения представителей автостанций и представителей перевозчиков. Вы слышали сегодня выступление. Их трудно усадить за единый стол переговоров, у каждого свои интересы и конфликт интересов присутствует. Поэтому, как оказалось, тема сложнее, чем просто роспись пера, к примеру, министерством. Мы не хотим принимать, лоббировать такие решения, которые будут потом критиковаться всеми сторонами. Все-таки лучше Еще месяц или там два мы поработаем, но выйдем на уже хорошее взвешенное решение.
Обговорювали на засіданні не лише існуючі проблеми. У ході загальних зборів делегати також затвердили склад ради ВААП та ухвалили статут асоціації у новій редакції.